Студенти школи дві тисячі дев'ятнадцять. Сестер доволі їх є п'ятнадцять. Братів всіх наших двадцять три. До школи вчитись ми прийшли. Життя у школі проминає, навчання швидко пролітає. І ми рішили пригадати, життя студентів показати. А от наші три браточки вирішили з'їсти трошки. Але ж вийшло навпаки, з'їли все, таки вони. Величко старосту нам представляє, усіх він нас застерігає, щоб ми любили й поважали, і Вовіка не ображали, щоб телефони вчасно всі здавали, удома їх не залишали, щоб все без помилок було, нам треба просто слухатись його. І до дівчат не приставати, про це було всім варто знати. Закінчим школу, а тоді вже можете женитися, брати. А Даниїл заступник наш, за кожним кроком він слідкує, пророче слово він свідкує, хороший приклад всім дарує. Порядок в домі ми тримаєм, всіх прибирати заставляєм, щоб в домі чистенько було, ми прибираємо житло. От що я хочу вам сказати, Давід так любить готувати і смачні страви подавати, братів голодних годувати. От і Стасік все працює, по підлозі він малює, посміхається завжди, кожен раз він залюбки. Ох, Артемчик зголоднів, швидко банку він відкрив. Прямо з банки він запив. Ох, розсольчик дуже смачний, вечір точно буде класний. Ці брати щось так рішають, в Біблію щось заглядають, мабуть, проповідь складають, або ж глави розбирають. Наш Андрійко сів на скутер. Зараз я втечу із гути. А тут скутер не завівся, і Андрійко залишився. Ці сеструні так кричали, що Артема так дістали. Він аж бідний нахилився і чуть з кладки не звалився. Ой, щось Стасік наш втомився. Мабуть, сильно наробився. Думаю, я постою і все взавтра дороблю. Типу, ми такі стісняшки, думали, от наїмось вкусняшки. Оля так їх накормила, ще й в дорогу пригостила. Ось нарешті ми діждались і за ложки похапались, думаємо, все з'їмо, чаєм вкусним зап'ємо.
Ярик наш, як завжди, любить перший всіх прийти. А столи уже готові, поварі ви просто кльові. От лежу так на дивані і співаю я для Ані. І стараюсь так зіграти, щоб мені не змахлювати. Коля Аню наставляє, а вона це все приймає. Брат із Біблії читає, мабуть, пастором себе вважає. Мішка хоче показати, як він вміє тут літати. Але ж крил то він не має, хай ще з нами пробуває. Ярик так обняв тигрицю, що аж мило подивиться. Хоч ще жінки він не має, він тигричку обнімає. Ох, і сало виручає, коли сили не хватає, і коли хтось знемагає, воно в поміч прибігає. А от наші два братани не порвали чуть баяни. Так старалися пограти, що прийшлось баян латати. Цих два брати так злякались, що в багажник заховались. Але ж ні, вони, мабуть, вирішили там заснуть. Ой, Андрійку, не впади, мабуть, тяжко так нести. Молодець, отак старайся, зайвий раз не напрягайся. Хочеш, Орбіт, ну бери, тільки більше не проси, бо жувать не дозволяють, навпаки, забороняють. Посхилялись на лопати, мабуть, час іти до хати. Але ж діло не стоїть. Чуєш, зробим його вмить. Едік любить помагати і всім миски розставляти, борщ носити і картоплю, хоч яку давай роботу. Дуже смачними були ці котлети і гриби. Ми, напевно, б всіх їх з'їли, але більш немає сили. Не знаю, як вам об'яснити, але прийшлось Миколі мити. Забороняють каву пити, і треба ж тут таке зробити. Ого, мівіни як багато! Ото вже буду я жувати. Мабуть, я ввечері прийду і нею друзів пригощу. Брати, не знаю, що оце було, куди вас, друзі, занесло? Чи ви рішили вище стати, щоб неба синього дістати?
Рішив Андрійко наш прибрати і захотілось сфотографуватись. Подумав, але й класні дзеркала. Погляну і, напевно, я. Щось я так спати захотів, що навіть очі я закрив. А тут Іванович: не спати! Вам раніше спать треба лягати. От для сестер брати підготували, програму самі організували, на стіл накрили тарілки й по розочці нам всім дали. Чуєте, Інні рози подарили. Невже їй заміж предложили? А Леся, мабуть, буде дружка. Була вона таки подружка. Сестрички люблять готувати, своїм шедевром годувати. Ти тільки братям розкажи, порожні зразу будуть всі столи. У групі є в нас два братани, на них ще кажуть росіяни. Вони так люблять покататись і разом з нами посміятись. Ми знову Ярика застали, коли усі позасинали. Дістав він миску і давай, і каже: Тьома, зачекай. Дитинство вирішили пригадати, машинками дитячими пограти, себе чуть-чуть позабавляти, щоб не хотілося нам спати. Сьогодні я усіх так обганяв і думав, що колесо поламав. Але нічого, просто підкачав і знов дорогу я помчав. От ми вам трішки показали, як ми у школі пробували. Ну ось така ми є команда, хороші маємо бажання.